Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинники CASIO G-SHOCK. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Це нові моделі серії G B D двісті з напівпрозорими елементами корпусів. Все-таки полюбляють в Casio втішати фанатів свіжими варіантами кольорів. Дизайн натхнений біговим взуттям, де часто можна спостерігати такі яскраві кольори. Напівпрозорий безель трохи просвічує, фіолетовий та помаранчевий також із тематики кросівок. На думку японців, саме ці кольори зустрічаються найчастіше у взутті атлетів. Функціонал той самий, що й у стандартної моделі, але розширений в порівнянні з звичайним набором G-SHOCK. Є Bluetooth, степ-трекер і багато налаштувань щодо тренувань. Швидкість, відстань, калорії, багатофункціональні таймери для виконання підходів тощо. Крім цього, доступні стандартні функції. Важлива особливість – це дисплей з технологією Memory in Pixel. З читабельністю такого циферблату не виникає ніяких проблем. Є підсвітка. Двошаровий корпус має габарити сорок дев'ять і чотири на сорок п'ять і дев'ять на п'ятнадцять міліметрів. Вага годинника п'ятдесят вісім грам. Дисплей захищає міцне мінеральне скло. Комплектується полімерним ремінцем з класичною застібкою. Задня кришка сталева. Ціна на нову серію G-SHOCK починається від двохсот двадцяти доларів. Посилання на ці та інші годинники Casio можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!